Так. Знімаю лише відео, кому цікаво про витяжку. Коротше, як робив я. Я ж не думав, що в нас так буде і світом, як то кажуть. Хотів як краще, вийшло, як завжди. Хотів, коротше, щоб все воно було закрите, щоб витяжки робили, щоб нікому сусідів не воняли, щоб нікому, отакі, як то кажуть, сусіди, що казав до мене, ще мене свиней не було, казав, якщо мені буде воняти, то я буду писати. Та кажу, пишіть. Коротше, ситуація слідча. Не було в нас ось більше як сутки світла. І вийшла тут в них така духота, що просто капець. Мусив відкривати і двері їм, і просто неможливо було туди дихнути. Получається, коли робив, треба було ось там робити. Ну, вибити, оставити просто трубу, щоб була сама витяжка, а тут напроти в дверях зробити приток, щоб був. Щоб на випадок ось як світло пропало, щоб хоч якось воно дихало. А так виходить, що воно нічого не дихає, вони тут як у термосі. І питав на мене хтось, як підключений регулятор. Регулятор підключений як виключатель, після виключателя стоїть сам регулятор. І на регуляторі виставлено, ну, виставляєш там, яку ти хочеш. Там, нижній порог, верхній порог. Тобто, виставляємо там 72. При 72 він буде виключатися, верхній, при 75 буде включатися. Оце так. Ну і да, ось бачите, якщо може видно, не видно, ось. Більше як сутки не було світла і зразу помокрів там вугол. Хто ще теж може, ну, хто може буде таке робити, то зразу робіть, оставляйте естественно, щоб і така була, і проста, щоб вона була, і якщо чи закривати, чи як, ну, якось так. А тепер думаю, як його зробити, чи довбати дірку, щоб було, чи що, чи може воно наладиться, не знаю. І да, може теж хто буде, як така щекатурити, собі робити щекатурку. Дивіться. Воно, звісно, може там і крепше, не крепше, але ось я додавав у раствор жидке стекло і ось такі коричневі плями. Вже його 2 чи 3 рази, коротше, перебілювали і воно це повиступало, оце таке, отака біда. Не знаю.
Це якби так. За кормушку там теж хтось питав, то я доволі не знаю, ніколи в мене їх не було, це так. Цих кормушок. Завжди були в коритах і вічно біля того корита. Вони його носами, ногами повигортали, та й все. Але що я довольний. Хай воно вроді би дорого, але що воно стоїть цих грошей. Да, ось ось стоїть датчик температури. То хто може, теж буде собі купляти. Такого я б не советував би купляти такий. Він іде в розетку. Краще купити ось такого, от, якби наподобі регулятора температури. Бо цей, що в розетку, виходить, треба його пускати через екранірований провід, щоб не було помех. Ну, коротше, трохи він поганий. Це якби так. А й да, і теж не було світла, не було тут ні витяжки, нічого. Пол зразу мокрий, все мокре, а жара просто капець. Да, добавку даю сану. Не знаю, хто там, як, що за ню, але що даю сану. Поки мені подобається, це ось 2 лютого, це їм буде 2 місяці. 2 місяці. Брав я їх було самого більшого, я, ну, може, 12. Я не знаю, де він. Має 12. Ну і я вважаю, що вона нормальна, бо були ті менші, ті більші, але що зараз вже приблизно так вони всі вирівнюються. Я вважаю, якщо вони всі йдуть, вирівнюються і всі практично як один, то я вважаю, що вона хороша. Не знаю. Це я так собі думаю, і так я собі вважаю, як каже дядя Сережа Широкий. Що ще? А добавку даю БМВД не премікс, тому що у нас ніде немає де хороший взяти сою. У нас тут, я в такому, як то кажуть, регіоні, що у нас такі бізнесмени вместо сої додають трохи кукурузи, ти годують. А що ж, як там ті сої немає того білку, ти годуй, не годуй і, як то кажуть, якби так.
Оце. Оце так. Буває, трохи там б'ються біля тієї кормушки, але що, вони вже собі знають. А, і те, що я зробив ось такий, коротше, типа керамічний обігріватель. Дві плитки 60 на 60 і 6,5 метрів, коротше, провода. Ну, карбонового на теплий пол. І так то їм, щоб ось зараз там морозу немає сильного, але щоб включив їм, щоб, ну, воно постійно включене, воно там небагато бере. Щоб трохи їм піддержувало, хоч, ну, щоб тепло було, як то кажуть. А вже як сильніший мороз, то я вже включаю ось цю автономку автомобільну на солярці і вже їм підтаплюється. На самих мінімальних воно вистроєно на 1,7 кВт, щоб якби, то 100 грам у час бере. Як були вони маленькі, я їм держав тут, щоб було менше як 25, то брала, звісно, да, більше вона, щоб постійно у них було тут 25, 26, то брала більше. Я не пам'ятаю скільки, але щоб брала, трохи брала, як то кажуть. Це так.